Вітаю незламну країну, незламних українців, які продовжують чинити опір ворогу на всіх фронтах, в тому числі і на інформаційному ми його гідно чинимо. І закликаємо вас, шановні телеглядачі, долучатися до нашого ютуб-каналу. Будь ласка, підписуйтеся, матимете нагоду коментувати, ставити вподобайки. Ну і не тільки ставити вподобайки, ставити запитання нашим гостям, які у нас в етері постійно присутні, цікаві, компетентні, відповідають на будь-які запитання, звісно, якщо ці запитання в компетенції самого гостя. Зараз поспілкуємося з Ганною Гопко, громадською діячкою, головою правління мережі АНТС, головою Комітету Верховної Ради у закордонних справах восьмого скликання. Пані Ганно, вітаю вас. Ви нас чуєте, бачите, пані Ганно?
Так. Та воно падає.
Падає, нічого страшного, піднімемо. <laughs> Вітаю вас, пані Ганно.
Вітаю вас також і всіх глядачів телеканалу «П'ятий».
Як почувається ваша донечка?
Та моя донечка як почувається? Вчиться. Я не знаю, як почувається моя донечка, тому що я в постійних адвокаційних турах вже з вересня: Прага, Варшава, Тбілісі, Вашингтон. Тому я дякую своїй мамі, яка точно взяла опіку і своїй сестрі за моєю донечкою. А я поки намагаюся вибити більше хаймарсів для України, атакамсів, Fighter Jets еф шістнадцять, ну і перед зимою, щоб ті насамси, які нам обіцяли, їх дуже мало, щоб все-таки збільшити кількість і допомогти захистити критичну інфраструктуру. Тому моя донечка, коли я прилетіла через Вашингтона в Лондон, вона каже: мама, а що ти робиш в Лондоні вже? Я кажу, та це транзитом. А вона каже, ти що, будеш з Ліз Трасс зустрічатися? А що ти будеш в неї просити? Кажу, ні, Софія, я тільки транзитом. Але треба попросити. Британія багато нам допомагає. Тому донечка вболіває за те, щоб е, мама побільше привезла е, з командою однодумець до України.
Та скільки... Тобто донечка не цукерок просить, а хаймарсів. Ну, прекрасно. Одразу видно, чия дитина. <laughs> І зрештою, скільки від того Хітроу до, до не знаю, там на, на Даунінг-стріт, ну там дві години ходу, та й вже все, і можна зустрічатися з Ліз Трасс.
Ні, ну. Та я сподіваюся, вона прибуде в Україну з візитом уже в статусі.
Ну та, вона ж отримала офіційне замов... запрошення від президента. Сподіваємося, що приїде, звісно. Ганно, я буквально щойно побачив, чесно кажучи, інформацію, яка мене трішки так сколихнула, а потім думаю, ну а власне, чого можна чекати від росіян? От після тих усіх звірств, які були в Бучі і в Ізюмі, от Пєсков відреагував, знову ж так, по-своєму, традиційно, як можуть росіяни відреагувати, так та ви все врете. Це все один сценарій, те, що в Бучі, це і в Ізюмі, типу, ми до цього ніяк не причетні. От не знаю, Не знаю, мені здається, що ці люди точно живуть в якійсь паралельній реальності. От не знаю, як їх навертати до цього світу? Чи взагалі варто навертати, чи нехай хаймарси лікують, не знаю, а там все лікують, не знаю, там леопарди, сто п'ятдесят п'ятий калібр, от як їх лікувати, коли очевидне, ось же ж, після вас?
Ну, насправді, лікується це дуже просто. Перше, це військова перемога України. Повне, як то кажуть, кожен міліметр української землі має бути вільний від російських окупантів. Тому ми продовжимо вибивати і наполягати, щоб країни Заходу пришвидшили поставки необхідної зброї і не боялися, що Росія може застосувати тактичну ядерну зброю, ескалації, чи як вони кажуть. Тобто зброя. Друге – це документування всіх злочинів. І зараз нам дуже важливо, щоб світ бачив всі ці фотографії, особливо коли буде Генеральна асамблея ООН. Дуже важливо, щоб в Конгресі були нарешті рішення, а там зареєстровані законодавчі ініціативи щодо визнання російської агресії геноцидом, і також наші наполягання визнати Росію державою-спонсором тероризму. Тому це важливо, щоб потім ось замість отаких брех, брехливих слів вони були в там, міжнародних судах, в Гаазі, і е, покарання е, стало для них просто незворотнім. Не тільки для Путіна, але взагалі для всіх, хто причетний до воєнних злочинів, злочинів проти людяності, акту геноциду, також акту агресії і екологічних злочинів, тому що є ще екоцид. Це вже сотні гектарів української землі, які е, токсичні через застосування росіянами від фосфорних бомб і так далі, які заборонені різними міжнародними конвенціями. Тому Україна має продовжувати здійснювати документування. Я дуже сподіваюся, що генеральний прокурор України, який зараз в Сполучених Штатах Америки, в Вашингтоні, він скрізь акцентуватиме, що треба визнавати ці дії геноцидом і продовжить, зокрема, нашу роботу. На минулому тижні ми організували в рамках нашого Міжнародного центру української перемоги візит до столиці США Тайри, для того, щоб вона зробила свідчення про пекло, яке вона пройшла під час трьох місяців в полоні, і щоб це стало теж, ці свідчення, якби доказовою базою і пришвидшили визнання дій Росії геноцидом, жорсткіші санкції, тому що ті, які є, недостатньо.
Ганна, ну от ці е, виступ Тайри на цій Гельсінській комісії у США, воно, а, які наслідки мало? От е, яка реакція була тих, хто її слухав, цікаво почути?
Ну, ви знаєте, це взагалі вперше за весь цей період в Конгресі США в Хельсінській комісії, яку очолює Сенатор Кардін, який дуже впливова особистість, і це взагалі двопартійна підтримка є не тільки в цій комісії, але взагалі. Чому? Тому що вперше сенатори мали можливість поставити питання, як поводилася Тайра як цивільна, і це порушення Росією всіх міжнародних конвенцій, які там були умови утримання, як росіяни катували і знущалися над іншими, зокрема, по сусідству були і наші військові, і представники, захисники Азову. Тому чути свідчення, тому що це були тестимоні, це не просто хтось розповідав, він щось чув, а людина, яка безпосередньо на собі це відчула і які методи використовували росіяни. І вона чітко сказала, що немає різниці між оцими кагебійськими методами в минулому сторіччі по винищенню українців і застосування зараз тортур для того, щоб вибити фальшиві свідчення щодо е, уявних злочинів, які не здійснювали українці, щоб використовувати потім їх для пропаганди як всередині російського суспільства, так і назовні. Тому е, ми побачили великий інтерес і е, не тільки американських медій, які зробили з Тайрою інтерв'ю, але Guardian написали про ці слухання в Хелсінській комісії. Так само в Держдепі теж зробили відео, яке будуть на цьому тижні показувати уже і під час Генеральної асамблеї ООН. Тому дуже важливо, щоб світ, е, який зараз стурбований зимою, підвищенням там тарифів, цін, міг розуміти, яку ціну платить Україна. І свідчення Тайри – це якраз можливість не просто тримати увагу до України, а підтримувати той високий рівень розуміння і підтримки західних суспільств для того, щоб російська пропаганда не могла мобілізувати якісь протести, як ми бачили спроби в Празі. Тому нам просто давали навіть поради. Якщо ви хочете переконати уже адміністрацію Байдена швидше надавати зброю, ту, яка потрібно, більше розповідайте отакі історії, для того, щоб всі розуміли, які це жахіття. І е, атакамси, плюс ми зустрілися із е, лідером е, республіканців Мічем Макконелом, і вже зразу на наступний день він дав інтерв'ю про те, що Україні треба дати атакамси, Україні треба fighter jets. Те саме зробив е, демократ е, Джейсон Кроу в інтерв'ю для New York Times. Після зустрічі із Тайрою, він попросив Тайру написати на е, побажання е, на українському прапорі, який був е, в нього в офісі. Тому дуже важливо е, організовувати такі е, заходи в Вашингтоні, де, з одної сторони, всі готуються до е, midterm elections, і, здавалося б, сфокусовані на власних там перемогах в майбутньому переобранні, а з іншої сторони на цьому тижні буде розглядатися додатковий пакет допомоги на одинадцять і сім мільярдів доларів. І нам важливо, щоб не було політизації довкола цього, тому що я хочу нагадати, коли голосували за сорок мільярдів доларів, то деякі республіканці не підтримали, це було більше сорока загалом, які вважали, що війна відбувається на європейському континенті, чому американські платники податків мають платити за війну, яка в Європі. І а, ми пояснювали свої аргументи.
Ну, це про трампівське, про трампівське крило, яке там дуже часто навіть має такі, знаєте, ну, багато було досліджень по цим політикам, які голосували тоді проти цих гро-, виділення цих, цієї допомоги. Там навіть російський слід за багатьма тягнувся. Але знаєте, що я помітив? Одну, от, одну деталь. Після того, як з'явилися ці страшні повідомлення з-під Ізюму, оці маси, місця масових поховань, одразу Росія почала говорити про застосування ядерної зброї. Це, знаєте, така от дубінка. А давайте ми про Ізюм говорити не будемо, зараз поговоримо про ядерну зброю. І я бачу, як там Європа зараз знову занурилася в це обговорення. От навіть посол Брін сказала, що і Сполучені Штати розглядають можливість там реагування у випадку застосування російської зброї. Тобто, після того, як було в Бучі, от виявлено масові поховання, пам'ятаєте, хвиля якраз була от розмов про ядерну зброю. Тепер от знову Ізюм і знову хвиля. Тобто таке враження, що вони просто переключають увагу всього світу від своїх злочинів на якісь міфічні, гіпотетичні злочини, які вони можуть створити колись, а може і не створять. Тобто це такий хід, але Європа на це повелася, вони реально про це зараз говорять, знову всі в паніці, а давайте копати ледь не бункери, тому що Путін достав свого ядерного качанчика. Ну хорошо.
Ну, дивіться, а, ядерний шантаж – це, як скажімо, стара тактика Росії, мета якої стримувати надання Україні військової допомоги, особливо зважаючи на успіхи нашого наступу, контрнаступу і те, що ми відвоюємо, звільняємо села, міста. Цілком зрозуміло, але ми пояснювали в Сполучених Штатах Америки, ми пояснювали в Брюсселі, чому важливо не вестися на цей ядерний шантаж. Бо це означає, що інші авторитарні режими, держави, які мають ядерну зброю, вони можуть завтра сказати, а ми будемо зараз там воювати, наприклад, умовно, з Тайванем. І якщо хтось нам буде заважати, ми почнемо використовувати е, ядерну зброю. Тобто, дозволяючи Росії ядерний шантаж, ми відкриваємо ящик Пандори, що тоді інші авторитарні режими будуть робити так само. Тому НАТО, взагалі, яке, якщо взяти Там, скільки це шістдесят, здається, відсотків всі країни-члени НАТО світової економіки. Це військовий взагалі номер один потенціал в світі, замість того, щоб зараз, і я думаю, що є важелі і ядерного стримування також і в Сполучених Штатів Америки, їх просто варто достатньо проартикулювати і сказати, що просто росіяни, які постійно намагаються піднімати ставки, і колись Остін, здається, це був другий Рамштайн, на питання журналістки з Associated Press, Press спиталися, а що будуть робити? І він сказав, що ми попередили росіян, що якщо вони спробують застосування ядерної зброї, то ми не залишимо це без відповіді, і їм, здається, стало зрозуміло, що це не в їхніх інтересах це робити. Сполучені Штати Америки мають діяти з позиції сили, тому що чим далі триває війна і вона стає затяжною, а це вже більше восьми років і понад сім місяців, то тут вікно можливостей для себе бачать авторитарні режими. От Іран допомагає зараз із дронами Росії, Північна Корея, Китай так далі намагаються, з одної сторони, Китай грає свою гру, і чим слабшим стає Путін, тим вони бачать для себе можливості. Тобто тут є певні тонкощі. Але наше завдання чітко показати, що пришвидшення перемоги України, знаєте, що було приємно чути у Вашингтоні? Оцей ентузіазм. Розкажіть, як українські збройні сили в наступі відвоюють, розкажіть, в чому там секрет, поділіться, які далі плани, а скільки до зими ви ще відвоюєте території, а чи будете, якщо що, зимою воювати? Я кажу, друзі, все залежить від вас. Чим більше зброї ви дасте, тим ми можемо взагалі до кінця року там <laughs> при певній зброї видах і, і Крим відвоювати, там, чи відвоювати мінімум Донецьк, Донецьку, Луганську області, і там Крим залишити на наступний рік. Ну, тобто різні можуть бути сценарії, але люблять усі переможців. І якщо ще в серпні дуже багато було дискредита- таких дискредитаційних матеріалів різних аналітиків, часом псевдоаналітиків чи навіть російських там е- проплачених експертів, які казали, що Україна не може виграти військово цю війну, ставили під сумність, під сумнів спроможність українських збройних сил. То зараз е, у Вашингтоні дуже багато оптимізму, і тому ці заяви конгресменів з вимогами до адміністрації, Пентагону і до е, National Security Council «дайте Україні пришвидшить», це вже свідчення того, що е, вони повірили, що при збільшенні зброї ми можемо е, просуватися вперед.
Ну, до американців в даному випадку, як то кажуть, і менше запитань є через те, що американці як ніхто допомагають, як американці, Велика Британія. Величезна фінансова, технічна, військова допомога надходить до України. А от питання з Німеччиною залишається відкритою. Тобто, от вони там дали, значить, ці бронеавтомобілі, дали два Не пам'ятаю, здається, ще дві установки там чогось. От, але те, що стосується якогось сильнішого, серйознішого обладнання, наприклад, танків, вони відмовляються надавати, мовляв, кивають на американців, на партнерів. З одного боку, виходить так, що ми багато докладаємо зусиль для того, щоб переконати, і всі бачать, очевидно, що Збройні сили вправляються із тією зброєю, і завдяки цій зброї ми звільняємо свою територію, фактично вберігаємо Європу від нової ескалації, а з іншого боку, все одно продовжують грати оцю обережну гру, мовляв, а давайте не дражнити друга Владіміра. Ну добре, як тоді німців далі переконувати? Адже у них є ресурси, в них є можливості. От які ще аргументи застосувати до них, щоб вони все ж таки повірили, що ця зброя буде використана на благо, в тому числі і на їхнє?